Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте сьогодні роздивлятись, хто змінив своє ставлення до вас. Кого покажуть? Так. А ви знаєте, людина, з якою ви дуже часто розмовляєте по телефону, і щось як справдилось з того, що ви казали. У когось це торкається здоров'я, у когось це торкається фінансової складової, або якогось, ем, якоїсь справи, за яку, ну, людина або отримує гроші, або повинна отримати гроші. Тут і про чоловіків, і про жінок тут. Ну, вмійте почути свою інформацію, як зазвичай. Так, давайте дивитись саму філіжанку. Це було ж в блюдечку, а сама філіжанка показує одразу чоловіка, з яким ви спілкуєтесь. Ну, якісь справи є між вами, ділові, робочі справи. Знаєте, якось він так аж плечі розправляє, такі, як, знаєте, як зростом вище стає, спілкуючись з вами. Дуже подобаєтесь. Це, знаєте, спілкування могло розпочатись просто ділова сфера, а потім людина вже якось до вас, як до людини, починає прихильність мати. За вами, за кимсь з вас стежить чоловік, або дуже коротко стрижений, або людина просто лиса. Ну, може, взагалі просто волосся бріє і нема його. Якось так, знаєте, може і на вулиці вас бачити і себе не показувати, а так дивитись за вами, як ви десь там пересуваєтесь вулицею. Може, взагалі десь будівля і як за рогу виглядає, спостерігає щось за вами. Для когось з вас, знаєте, провокація йде від чоловіка, коли чоловік як сховався і очікує, що ж ви тепер робити будете. Якийсь такий дитячий садочок. Чи ви злякаєтесь, чи ви будете вишукувати його, ну, щось таке, знаєте, дитяче-дитяче. Так, тепер е- Для дівчат, які, угу, які мають здібності езотеричні, дівчата, кажу вам одразу, ваше доволі близьке оточення угу, змінює до вас ставлення. Знаєте чому? Тут показана ситуація за вас, як вступився або, наприклад, не дає доступу до вас чоловік. І за вами тепер спостерігають, а що там у вас діється, що там, як там у вас справи взагалі. Особисте ваше життя, от сімейне ваше життя, от це має цікавість для людей. Сусіди, подруги там, ну тут сім'ї, тут просто сім'ї. Угу. Далі дивимось, хто змінив до вас своє ставлення. Це точно сусіди якісь ваші. Тут якась ситуація заплутана взагалі-то. І вона як ділиться. От, наприклад, тиждень пройшов, щось обговорили. Наступний тиждень щось там відбувається, знов щось обговорили. Це щось, взагалі тут мені якийсь трубопровід якийсь взагалі показаний. І тут як зібрання якесь, знаєте, от люди, ну, наприклад, сусіди збираються, між собою обговорюють ситуацію. Ви в цій ситуації не так, щоб дуже там осторонь тримаєтесь, але от не просто не приходите на ці зібрання. Може, у вас часу нема, може, не знаєте взагалі, що буде таке зібрання. От вашу відстороненість в ці, в цьому випадку люди обговорюють. Далі, хто змінив своє ставлення до вас? Показують мені жінку, але щось вона намагається від вас чоловіка відвернути якогось. Це і по роботі може бути ситуація, і якщо там десь у вас якась спільнота є.
Може, це друзі, може, хтось ще. Ну, от, як намагається такое, таке, знаєте, наговорити йому всілякого. Не дуже тут вийде, бо чоловік тут, знаєте, він, він навпаки, вийде навпаки. Він тепер більше до вас буде придивлятись. От йому більше цікавість буде тепер до вас. Хотіла одне зробити, а зробить інше. Угу. Дивується щось на вас жінка, з якою ви заробляєте гроші, ну, тобто співробітниця якась ваша. Якесь є питання, яке зараз. Це, знаєте, коли наслухалась різних, ем, різних людей. Тут самі чоловіки, три чоловіка мені показані, від неї відходять, кожен щось своє сказав. Є ви людина, яка весь час заклопотана, весь час ви десь там на телефонних розмовах, якісь питання вирішуєте. І вона... А, ну слухайте, ви тут їх тримаєте як під контролем. Ця жінка, вона, знаєте, задається питанням, як, як вам це все вдається, і чи і якісь дві справи стосовно грошей. Щось взагалі здивування, от дивиться, дивиться на вас е, здивовано, але дивіться, як одна грошова якась тема взагалі у неї під питанням, і вона така, як сюрпризом для неї. Буде вас питати, щоб ви пояснили. Інша вже так, не, не така важлива, але щось теж цікаве. Тобто щось ви повинні будете допомогти розібратись людині, щось вона не розуміє. Є питання в неї. Так, хто змінив своє ставлення? Ага, тут є жінка. Хоча повертаю і на чоловіка мені схоже, тож для кого як? Для когось це жінка, для когось чоловік. Людина, яка, з якою працюєте разом, або якісь є у вас спільні робочі теми, може час від часу приїздити, приходити до вас. У вас бувають розмови, але ну, такі, знаєте, складні теми ви піднімаєте між собою, обговорюєте.
Ви якусь цікаву ідею висловите, або це, знаєте, як цікава думка. Як, тут, тут не просто до вас, тут навіть змінюється ставлення до самої теми, яку з вами буде обговорювати людина. Робота, соціум. Там, ну, будь-яка тема може бути, може бути суто роботи торкатись, може тільки соціуму. Якийсь чоловік тут зі своїми почуттями до вас, до жінки. Ваша фігура його просто вражає, ваші жіночі форми. Ваша таємничість дуже тягне його, саме тому, що ви дуже таємнича, ви не відкрита натура, ви жінка, яка, він вважає, що ви багато чого приховуєте, не говорите до кінця, навіть якщо ставить вам питання, то ви тільки частинку йому відкриваєте. Ну і слухайте, тут взагалі-то для когось з вас він такий, що він далеко дивиться. Він навіть думає, що я б таку і за дружину мав би. Угу. Так, далі. А тут людина, яка має якийсь стосунок або до водної стихії, або ж мешкає десь біля води, або просто от любить е, на водоймі бувати. Може, працює якось щось пов'язане з водоймою. Чоловік, це саме чоловік. Знаєте, тут йому зараз трошечки важко, ну, настільки у нього змінюється до вас ставлення, він це обговорює з іншим чоловіком, може, ну, якась довірлива особа, друг, там, родич якийсь. Дивіться, тут тема про те, що він каже, я вже Вибачте, тут, тут таке очищення в людини йде зараз. Навіть уловлюю ці енергії від нього. Очищення е, і енергетичне, от знаєте, він такий тягар зараз з себе скидає. І очищення, коли людина відвертається цілком і повністю від свого минулого, воно там бурхливе було, і каже, все, на цьому я зупиняюсь, я кидаю свій якорь біля цієї людини. Мені більше нема чого шукати. Тут мені такий показаний. Г, С, С. Це ініціали можуть бути або ваші, або людини. Літера Є ще сюди йде. І е, цифри п'ять, три може бути або число народження, або місяць народження, або остання цифра рік народження. Угу. Це так, щоб ви розуміли, про кого мова. Або для кого з вас мова йде. Так. Угу. Жінка з собакою. Зараз чекайте, бо тут набігло людей. Так, дивіться, якщо жінка з собакою, це можете бути ви, гуляєте з собакою, вас бачать два чоловіки. Один з бородою, чорнявий такий, і очі в нього такі, ну, доволі такі, знаєте, великі. І теж темні. Мені тут більш темні йдуть. Кардинально змінив своє ставлення до вас. От все більше і більше ви йому приємна людина. Якось так, знаєте, от тягне людину до вас. Показаний інший чоловік, але цей задивляється на вашу собаку. Щось йому саме собака дуже, дуже подобається. Він, знаєте, це коли людина як приміряє на себе, як би я був з такою твариною, от може і собі таку тварину завести. Угу.
Той, що перший розповідала, дуже працьовита людина, і дуже він такий, знаєте, він або він з земної стихії, або він такий, що, ну, от любить з землею працювати, або взагалі просто його робота пов'язана з праця з землею якимсь чином там. Угу. Але не обов'язково, це так, точково для когось іде інформація. І останнє, що скажу, тут є чоловік, який багато питань може ставити вам, або звертається завжди з якимись питаннями. Людина така, що ви можете йому в чимсь допомагати, він вам е- з задоволенням допомагає в чимсь. Такі, знаєте, невеличкі якісь справи між вами. Літери А, В, О, С, Б. Угу. Літера Л ще сюди ж і літера Ф. Ну, от і все. Ось таких людей показала філіжанка. Я маю надію, що ви, може, когось впізнали, а якщо і ні, то нічого страшного, бо буває таке, що філіжанка показує трошки наперед, ви потім зрозумієте, про кого йшла мова. Бережіть себе, будьте в безпеці, щастя, радості вам, здоров'я і благополуччя в усьому, в усіх ваших справах. І побачимось в нових відео. Всім пока!